Як сприймають поїздку Фіцо до Москви у Словаччині? Будемо говорити далі. Радник прем'єр-міністра Словаччини Едуарда Геґера у 2022 та 2023 роках, амбасадор Закарпаття Едуард Бураш долучається до нашого ефіру, в якого розпитаємо більше. Вітаємо вас.
Вітаємо. Тож скажіть, будь ласка, як в Словаччині, як населення Словаччини ставиться до візиту високопоставленого політика Словаччини, прем'єр-міністра до Кремля на парад?
Ну, ви знаєте, населення розділилося 50 на 50% можна повісти після того, що вчора в ефірі була розмова, дискусія о поїздці прем'єра Фіца в Москву. Ясно, що громадські організації і опозиція готують протести. Час протестів буде сьогодні в трьох містах, які відбуваються як демонстрація того, що люди не согласні з тим, щоб прем'єр-міністр Словаччини виїхав в Москву. Ви правильно розповіли о тому, що три страни Балтика дали недозволь на перельот понад їх сторони в Москву. Тут вже було озвучено, що прем'єр-міністр Фіцо опоздається на свою договорну програму. Я можу тільки повісти, що сьогодні відбувається святкування 80-річчя укончення Второї мирової війни в Словаччині, і після того прем'єр-міністр має вилетіти уже на цю розмову. Озвучені є протести не тільки на сьогодні, але і на завтра. В Братиславі чекається вечором десь більш 10 тисяч людей, тільки які мають бути на цей главний протесті, який має бути з боку опозиції, з боку громадської організації, які озвучили. Ситуація, на жаль, нелегка, тому що так як є люди, які согласні з тим, що Фіцо вилітає, то в Москву є і дуже много людей, які проти тому, що була Словаччина затягнута на так більш менший прямий зустріч прем'єра Словаччини з Путіном, який у нас є агресор сторони, яка напала Україну.
Фіцо, до речі, повністю ігнорує ті протести, які направлені на те, аби він не приїжджав до Москви.
Ну, ви знаєте, є демократія, то кожен може показати свою думку, кожен може вийти на протест, кожен може показати є його право вийти і демонструвати. Поки йде все в ряках мережі закону, ніхто нічого не каже. Але потрібно брати в увагу і другу сторону Була заява, ви знаєте також, що прем'єр Фіцо – це тільки один прем'єр-міністр зо всіх стран Євросоюзу, який буде присутній на цій зустрічі завтра. Що це з того буде? Ми бачимо, що із ЄС йдуть сигнали того, що недовольні того, що прем'єр-міністр там іде, але з другого боку, як сказав пан Фіцо, прем'єр-міністр, он голова страни, он прем'єр-міністр страни, який приймає рішення, де він йде, з ким він спілкується, що він приймає і так далі, і так далі. І з цим не все суспільство Словаччини согласно.
До речі, пане Едуард, у вас є досвід роботи з одним із колишніх прем'єр-міністрів паном Гегером у Словаччині. Ви знаєте, які є методи впливу і засоби впливу Європейського Союзу на прем'єр-міністра, наприклад, Словаччини, словацький уряд. Чи знаєте ви, як може тиснути або вплинути на рішення Фіцо Європейський Союз?
Ну, ви самі знаєте, що краще все поміняти – це питання до виборів. Це демократія. Тут люди, як прийняли рішення, вони дали добро тому, хто керує на сьогоднішній день Словаччині. Є страни коаліції і є страни опозиції. Раніше це поміняти і раніше бути на цим шляху, як було зарані, то значить участь у виборах, то значить поміняти страни, які у власті тепер знаходяться, і звертатися можна на ту сторону, як ми були заранше. Я спілкуюсь із бившими колегами, які були у пана Гегера в групі співпраці з Україною, в прикордонній співпраці. Я спілкуюся з друзями, які були також радниками прем'єр-міністра. Вчора в Словаччині проходила зустріч бившого міністра закордонних справ Словаччини, який приймав участь на форумі і розмовляв, куди ми їдемо, де Словаччина двигається і так далі. Це дуже, дуже важка ситуація. Ви знаєте, що Словаччина святкувала 21 років тому, що є членом ЄС, Євросоюзу. Ми не можемо, я кажу так, мою думку, ми не можемо з одного боку звертатися до ЄС, а просити, давайте нам гроші на програми, давайте нам гроші на це, на це, на це, на це. А з другої сторони, не ясно, де ми знаходимося, з ким ми спілкуємося і так далі. Як один із членів стран Євросоюзу, які підтримують Україну, які давають допомогу Україні, які давають допомогу українським переселенцям в Словаччині і так далі, і так далі. Просто це ситуація, яка і каже, що я хочу озвучити одну інформацію дуже важну, що українці, які в Словаччині роблять і які заробляють гроші, вже Внесли в налоги систему Словаччини більше грошей, як їм було додано допомоги в рамках з початку війни. І теж один з важних факторів, який в Словаччині показує, що це дуже-дуже потрібно в рамках не тільки співпраці, але в рамках активної розробки прикордонної співпраці з підтримки України. Тож тут ми почекаємо, які будуть рішення. Ви озвучили, яка буде його програма, яка буде там. Всі чекають, але можна повісти, що зв'язки в опозиції і коаліції дуже-дуже напружені. І опозиція однозначно проти тому, щоб прем'єр-міністр Словаччини їхав на зустріч в Москву, до Москви. І громадські організації, які дали свою неуваження до того виїзду, також презентують свою думку на демонстраціях, які сьогодні і завтра були озвучені на різних містах Словацької Республіки.
А чи може змінити ситуацію із засудженням ЄС візиту самого Роберта Фіцо до Москви в ці дні те, що він не буде брати участі у параді, а просто проведе там певні двосторонні зустрічі?
Ну, бачите, ця інформація також була вчора появлена як нова інформація. А може бути, що в кінці кінців може бути інша програма, яка планована, тому що вона може помінятися. На жаль, ми не можемо на 100% повісти, яка буде його офіційна програма і які рішення будуть прийняті. Тож вчора вечором також було озвучено, що в його делегації буде присутній і заступник, депутат Європейського парламенту, який з його сторони. Також там буде присутній депутат Словацького парламенту, має бути голова радників Кабінету прем'єр-міністра. Тож ми побачимо, який склад делегації буде, бо не все озвучено, в якому складі буде ціла делегація прем'єр-міністра Фіца присутня в розмовах завтра в Москві. Ну і будемо бачити, які будуть результати. В кінці кінців і засідання Європейського парламенту вчора, яке було в Брюсселу, озвучило, що недовольні з тим, що один з заступників ЄС, Європейського парламенту, виїжджає на цю зустріч. Вони просто, коротко сказати, випросили то, щоб з грошей ЄС була оплачена пример його поїздка на цю зустріч.
Ну і Фіцо планує зустрітися із китайським теж лідером. Яку роль зараз, якими зараз є відносини між Словаччиною та Китаєм?
Ну, тут потрібно озвучити, що не так давно була офіційна зустріч делегації пана прем'єра Фіца і його міністра Мінекономіки, Мінгосударства і так далі в Китаю, в самому Китаю. Там була поїздка, було озвучено, що відкривається один з більших заводів по розробці електромобілів недалеко міста Кошице. Volvo компанія строїть завод за більш 1-2 мільярди євро інвестицій, які там, де буде більш 7 тисяч робочих місць. Ми знаємо, хто хазяїн компанії Volvo. Ми знаємо, що одна із дальших більш інвестицій, більш 1 мільярди має бути із Китая на постановку акумуляторів, електроакумуляторів, яка має бути десь то в Западній Словаччині. Тож, з одної сторони, співпраця з Китаєм є відкрита. Прем'єр-міністр Фіцо ясно каже, що він орієнтується на чотири страни. Його законодавна політика, міжнародна політика. Тож ми побачимо і на зв'язку з тим, що буде тему розмови з головою Китаю. Заранше ми знаємо, що є бажання приймати інвестиції з цієї сторони і у нас в Словаччині. З другого боку, ідуть звертання опозиції на те, що побачити, що твориться в Угорщині, які там результати китайських інвестицій в Угорщині, що приходить з китайськими інвестиціями, яка загроза приходить з цими інвестиціями і так далі, і так далі. Тож дискусія відкрита і питань дуже много в цьому.
Пане Едуарде, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми за подіями у Кремлі сьогодні побіжно теж будемо стежити за оновленнями звідти. Едуард Бураш, радник прем'єр-міністра Словаччини Едуарда Геґера у 22-23 роках, був з нами на прямому зв'язку, також амбасадор Закарпаття. Поспілкувалися з ним про візит Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, до Кремля на парад.